Ну, обстріли в принципі, регулярно. Стрілка дня вони мало займаються, більшість снарядами. Міни 120-го, 80-го калібру. БМП-1, БМП-2 СПГ з танковий протягонковий гранатомет. Кумулятивним осколочним зарядом. Крупнокаліберний пулемет. Буває неожиданно, відкривають вогонь, коли десь своїми справами займаємось, обслуговуємо. Ну, так, буває за дня. І Сказали, з 1 апреля перемир'я. Інтенсивність обстрілу на бот звернувся з 1 апреля. Вельна неділя у нас була дуже добре, поздравлена нас. Бога у них немає в душі, тому що у нас вельма неділя та з 8 ранку почався обстріл. Один на одного підтримуємо, побільше посміхаємося, Буваємо, ну, трохи здобуваємо, що ми на війні, ну трошки, на моменти. Коли треба, працюємо, як це батьківщина від нас треба. По ведемо йдемо огонь. Потому что мы на своей земле, на своей поэтому нам, что нам, нам не страшно, мы дома.